Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Jimmy's Vendetta. І нам треба вкрасти цей Walker Pocket. Так що... Так що він тут зовсім поруч, так що давайте його вкрадемо і відвеземо його в гараж. А ось і він. Відкриваємо замок відмичками. І треба відвести цей Walker Pocket в гараж прямо. Той, що минулий раз ми привозили ці тачки. Так що їдьмо собі. Так. Бо буває переналаштовується, коли я їду.
Come on.
Ну, не будемо поспішати. Собі встигнемо. Ну, ось так десь, ось так. Та бляха-муха. А з гальмами проблеми. А, з... а чи це я просто досить слабко гальмував. Ще й таксисти тут їздять. Побачимо, може більше заплатять.
Damn, this thing's fast. Come on, baby, let's see what you got.
Так, пропускайте мене, пропускайте. У деяких е, такі гальма прекрасні, а в деяких о, взагалі жах. Ну, у цих вантажівках це зрозуміло. Вони важкі, тому їм важко гальмувати. А от з легковими це я не знаю.
Damn, this thing's fast.
Та бляха-муха. Ще й керування це гірше. Мабуть, менше мені заплатять. Побачимо, скільки заплатять. чотири вісімсот десять. Ну, як, якщо б без пошкоджень би приїхав, без пошкоджень, то п'ять косариків мені заплатили. Ну, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобаєчки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!